Конструкція двісті п'ятдесят четвертого крану. Значить, кран допоміжного гальма умовний двісті п'ятдесят четвертий призначений для управління пневматичними гальмами локомотива. Даний кран являється у нас прямодіючим. Чому прямодіючим? Тому що повітря прямо з постачальної магістралі поступає в гальмівні циліндри. Значить, кран допоміжного гальма складається з трьох основних частин. Значить, верхня частина у нас регулююча, середня частина у нас пневматичне реле і нижня частина привалочна плита. Значить, верхня частина у нас складається, в корпус верхньої частини вкручується регулювальний стакан. Всередині регулювального стакана у нас знаходиться регулювальна пружина з упорною центруючою шайбами або просто з двома центруючими шайбами. Зверху для того, щоб можна було відрегулювати тиск, вкручений у нас регулювальний болт, ну або регулювальний гвинт. Значить, на регулювальний стакан у нас насаджується ручка крана допоміжного гальма. Всередині ручки в нас знаходиться фіксатор, і на корпусі верхньої частини в нас знаходиться градаційний сектор, для того, щоб ручка ка де ге фіксувалася в певному положенні. Також в верхній частині в нас знаходиться буферний пристрій. Буферний пристрій, він у нас складається з клапана, пружини і ковпачка. І для того, коли нам треба примусово відпустити гальма на локомотиві, щоб не гріти бандажі колісних пар, ми короткочасно встановлюємо ручку крана допоміжного гальма в перше нефіксоване положення на буфер. Середня частина у нас пневматичне реле. Значить, в середній частині у нас знаходиться верхній поршень, він у нас одинарний, і нижній поршень, він у нас подвійний. Кожен поршень ущільнений гумовою манжетою. Між двома дисками у нас знаходяться радіальні атмосферні отвори. Ну і ось видно в хвостовику нижнього поршня також радіальний атмосферний отвір для випуску повітря в атмосферу. Значить, хвостовик верхнього поршня, він у нас впирається в центруючу шайбу. Хвостовик нижнього поршня в двохсидільчатий клапан. Так як у нас на вантажних локомотивах кран допоміжного гальма працює як реле-повторювач, тобто при спрацюванні повітророзподільника на гальмування, наповнення гальмівних циліндрів на локомотиві йде у нас через двісті п'ятдесят четвертий кран. Значить, повітря у нас з імпульсної магістралі надходить в двісті п'ятдесят четвертий кран, значить, і значить, через перемикальний поршень і через ніпель діаметром або дросель нуль вісім міліметрів в порожнину між двома поршнями. При цьому, коли у нас з'являється тиск в порожнині між двома поршнями, нижній поршень опускається, віджимає від свого сідла двохсидільчатий клапан, і повітря з постачальної магістралі надходить в магістраль гальмівних циліндрів. Відповідно, коли у нас повітря виходить в атмосферу, тобто, коли у нас спрацьовує ка де ге на відпуск, повітророзподільник сполучає імпульсну магістраль з атмосферою. Тобто повітря з порожнини між двома поршнями починає виходити через повітророзподільник в атмосферу. Значить, нижній поршень у нас піднімається і повітря з гальмівних циліндрів починає виходити в атмосферу. Коли при гальмуванні двісті п'ятдесят четвертим краном, ну, наприклад, при виконанні маневрових переміщень чи при слідуванні резервом, от машиніст встановив ручку ка де ге в одне із гальмівних положень. Значить, вкручується регулювальний стакан, зжимається пружина і під зусиллям пружини через центруючу шайбу відбувається дія, ну або діє, зверху пружина діє на хвостовик верхнього поршня. Значить, обидва поршня йдуть у нас вниз. Нижній своїм хвостовиком віджимає від свого сідла двохсидільчатий клапан, і повітря з постачальної магістралі надходить у нас в гальмівні циліндри. Коли машиніст переводить ручку ка де ге в відпускне положення, значить обидва поршні піднімаються вверх і гальмівні циліндри сполучаються у нас з атмосферою. В середній частині, в пневматичному реле, у нас знаходиться верхній поршень, який своїм хвостовиком впирається в центруючу шайбу, а нижній хвостовик в двохсидільчатий клапан. Також у нас, коли ка де ге працює як реле-повторювач, в середній частині знаходиться перемикальний поршень, який ущільнений гумовою манжетою і зверху навантажений пружиною. Нижня частина в нас називається привалочна плита. І, до речі, коли у нас кран допоміжного гальма працює як реле-повторювач, коли повітря від повітророзподільника надходить в порожнину між двома поршнями, одночасно воно надходить в камеру об'ємом нуль цілих три десятих літра. Дана камера служить для плавності керування гальмами. Ну і плюс, якщо у нас, наприклад, ка де ге спрацював на відпуск, якщо буде, наприклад, десь нещільність гумової манжети перемикального поршня, тобто буде вона пропускати повітря, гальма на локомотиві можуть спрацювати повторно. Для цього в нас, відповідно, служить камера об'ємом нуль цілих три десятих літра. Ну і трубопроводи від постачальної магістралі і до гальмівних циліндрів.